Zero, uh, fly straight out to advise runway seven left, clear for takeoff.
Clear for takeoff on seven left at six zero zero, flying straight out.
Добрий день, я Дмитро, Максим, ми пілоти.
Ви на каналі Flight Insider. Авіація зсередини.
Всім привіт! Flight Insider на зв'язку. Сьогодні в нас незвичайний випуск. Ну, по-перше, я буду один. Ні Діми оператора, ні Діми пілота зі мною нема. Буду намагатись знімати сам в одного. Зараз я знаходжусь в Стамбулі. І, як ви, мабуть, побачили з назви ролику, я лечу в Лівію. Трохи хвилююсь я, тому що коли шукав інформацію в Ютубі, ну, дивився всякі ролики там про Лівію, жодного нормального відосика. Все якась фігня, якась, якась жесть, якась діч. Але чому я вирішив викласти і знімати цей ролик? Тому що моя поїздка, в принципі, пов'язана з авіацією. Я їду до свого одного товариша, який мене давно запрошував, але я щось це не наважувався поїхати. Він там займається, в нього в Тріполі учбовий центр з підготовки бортпровідників кабінного екіпажу. І, в общем-то, він мене запрошував подивитись, що в них там як. Він обіцяв звозити там на якийсь аеродромчик. Знову ж таки, в інтернеті нормальної інформації немає. Він каже, що в них там все нормально, що навіть хтось літає, навіть якісь люди є, якісь е, літаки невеличкі. Ну, подивимось. Подивимось, думаю, всім буде цікаво подивитись. Планую трохи познімати, ну, в міру того, де я буду, да? Е, Лівію, Тріполі, ці всі міста. Я дуже люблю такі країни арабські, можна сказати, екзотичні. Такі, якби не, не для кожного. Коротше, не кожен день туди поїздиш. Тому, я думаю, буде цікаво. Зараз вже пройшов всі процедури. Зареєструвався на рейс. Онлайн-реєстрації, звісно, тут немає в них ніякої. Зараз іду на посадку. Авіакомпанія Афрікія, Афрікія Airways, яка летить напряму до Тріполі. Все, я вже в літаку. Так, звісно, дуже такий собі старенький.
Ось. сім три сім, але дуже старенькі такі сідушки, взагалі жесть. Три з половиною години летіти. Сподіваюся, що все буде добре. Але якісь телевізори навіть є. Не знаю, чи тільки вони працюють. У мене якась упереджена думка. Але я думаю, що все норм. Ну що я вам скажу? Коротше, не так багато бажаючих летіти в Лівію. Літак взагалі пустий. Ну, може там, не знаю, <laughs> може людей десять є. Може п'ятнадцять макс. Екранчики ці не працюють, тут якась дірка виламана. Тут ю ес бі, но не думаю, що він працює. Тут теж все ви... А, ні. Не зрозуміло, чи виламане, чи ні. Ну тут точно виламане. <laughs> Людей нема. Думав хоч кіношку подивитись якусь, але щось нічого нема. Зато їсти дають. Вон чувак ходить, їсти носить. Зараз скуштуємо, що він там, що він там дає. Думаю, що дуже смачно. Ну, коротше, виглядає все дуже навіть достойно. Навіть два блюда мені дали. Це біф, яловичина, якісь котлетки з рисом, салат, ще chicken. Гаряче таке. Не годен. Коротше, там chicken не годен, дуже гаряче. Сок, якийсь сир, водичка, солодке і салат. Достойно. Дуже достойно виглядає. Те, що треба в два часа ночі. Всім добрий ранок. Долетів, пройшов паспортний контроль вже в готелі. Мене поселили в якийсь дуже умеренний Radisson Blu. Ну що, so far, so good. Поки що все дуже-дуже добре. На пероні, до речі, на, в аеропорті, в якому ми прилетіли, літаків так нормально. Така прилічна кількість. До речі, на сайті було написано, що вимагається е, ковідний тест. Я його зробив. Ніхто ковідний тест не питав. Подивились, нічого взагалі нічого не питали, штамп поставили і все. Більше було двіжухи, коли я сідав на літак в Стамбулі. Що вони там перевіряли мою візу.
Тут ніхто нічого не перевіряв. Кайф. Чотири ранку, я щось трохи задовбався летіти. Літак був порожній. Що в нас тут? У-у-у! Огонь. Не знаю, чи видно, але огонь. Лівія. Хто був в Лівії? Я був. Ну, поки що я тут є. Дуже немерено. Якісь будівлі розрушені. Блін, ехо війни тут є. Звичайно, видно його. Все трохи розбито. А в Редісоні он басейн є, що бачите. Нормік. Йдемо в басейн купатись. Хоча вон море є. Клас. Все, трохи полежу. Щось зараз не можу з мислями зібратися. На вулиці дуже пильно. І всі машини якісь брудні. Саме головне, що вони всі пом'яті. Нема ніяких правил дорожнього руху взагалі. Тому машини всі побиті просто в хлам.
Всім ассалам алейкум. Гуляю тут по Тріполі. Це так перший раз, що я тут один гуляю. Ну, в принципі, все норм. Досить безпечно. Ніхто не стріляє, нічого такого не відбувається, як такої війни нема. Багато що можна розказувати, звісно, бо я, ну, спілкувався з місцевими. Зрозуміло, що я тут не один. А вони кажуть, та ну нема ніяких тут бойових дій, нічого такого нема. Несподівано зустрів наших людей. Пілот працює тут в авіакомпанії командиром, теж доволі давно живе. Каже, що в принципі все норм. Ну, зрозуміло, дуже дофіга військових, якби охороняють, машини є. Але, ну, в загальному атмосфера, ну, як на мене, напружена, тому що я, мабуть, там начитався, надивився, да, і через це якби маю таке упереджене відношення до того, ну, до того всього. Але два дня я тут, ну, поки що нічого такого не помічав. Їздили всюди на машині, там зустрічались з людьми, нічого такого. Зараз в якомусь парку. Щось росте таке незрозуміло. Не знаю, якийсь фрукт. Хотів пройтись по набережній, там набережна дуже прикольна, але може завтра вже піду. Бо пройшовся якби в одну сторону, не знайшов переходу. Тут е, такий хайвей, і якби я не хочу перебігати дорогу. Бо тут всі, от бачите, на фоні зачинений підземний переход, і всі підземні переходи, вони такі тут, ну, зачинені, принаймні ті, що я бачив. Завтра просто прийду в іншу сторону, спробую там, спробую там перейти, бо вже сонце сідає, і якби камера вже буде погано знімати, то поки я туди зайду. Завтра планую з'їздити тут на аеродромчик. Місцеві хочуть показати свій аеродром. Ну, може там щось цікаве познімаю. Поки що пока.
Зараз знаходимося на невеличкому аеродромі біля Тріполі. Зараз він не активний. Використовувався для, ну, сільськогосподарських літаків. Робили тут, вони злітали, да, і оприскували місцеві поля. Зараз люди, які хочуть тут літати на маленьких літаках, там на Цеснах, на невеличких, вони от запросили нас подивитись, як вообще, як вообще ця ідея. Полоса є, але вона, звичайно, не в такому стані, щоб от завтра вже почати використовувати, щоб завтра вже почати літати. Там є на вулиці стоїть майже зруйнована Цесна сто п'ятдесята або сто п'ятдесят друга, я зблизька не дивився, зараз підемо подивимося. В ангарах ще кажуть, там є якісь літаки. І якісь гелікоптери там лежать. Ну, ще з часів війни вже побиті, поламані. Навіть на цьому аеродромі був а, італійський завод по виробництву гелікоптерів Августа. А, от. Оця будівля така, ну, сучасна, не оті розрушення, а от оця. Отам був е, зборочний цех літаків Августа. Ну, зараз то, понятно, що нічого того вже нема. Дерево виросло на полосе.
Выбрызгивает э, какой-то пыль, он, если его дышишь, то ну.
А. I touched it.
No, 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 no. If you, if you break it, some, something comes inside.
Okay.
If you inhale it, it's too dangerous. So they, yes, it's called the brambach.
You die. Брамба. Коротше, полоса настільки давно не використовувалася, що на полосі виросло дерево. Це якесь дуже небезпечне дерево, дуже небезпечний, небезпечна рослина, якщо його, ну, якщо він лопне, буде токсичний пил і буде дуже погано.
من داخل بتاعها كان زي القطن الفيل هيك. قال لك حتى زمان لما كان هناك عندهم مجموعة كبيرة هناك.
Коротше, от така ситуація тут. Цікаво, цікаво. Полоса дуже класна. Ну, в загальному. Вона дуже широка, вона довга. Тут літали сільськогосподарські літаки. Дуже давно вона вже не використовувалась, тому виросли такі дерева, як я вже казав, вони якісь дуже небезпечні. Але в загальному якесь дуже, ну, дуже круте покриття, бо наскільки я бачив такі от в своєму житті такі полоси, на яких виросли вже рослини, то вони вже всі такі деформовані. Тут воно, ну, в принципі, воно, вона рівна. Заходимо в ангар, дивимося літаки. Це оці сільськогосподарські Air-трактори, наскільки я да, та, Air, а, Agriculture Truck, A G Truck. Все зруйновано. Все занедбано. Зато є Cessna три три сім. Бляха, муха, моторів нема. Де мотори? Де мотор? Я такого ще не бачив без мотору. А приводи є? Нема. Це навіть хуже, ніж Аеростар наш.
تبع وزارة الزراعة. شنو هي هذه؟ هذه البرازيليه. سيسنا ثلاثمية وسبعة وثمانية.
Другого мотора теж нема.
You know this?
Of course.
Who?
Where are the engines?
The engines are in somewhere in Morocco for overall.
For overhaul.
That couple of years ago, we don't know the history of it now. We painted it.
Maybe they have been lost already.
We painted.
Відлуння війни. Що поробиш? Але в цілому ангар нормальний. Ну, тобто, має право на життя, не настільки зруйнований. Оці, бачите, ці дірки від пуль. У них навіть витяжки встановлені. Тут був щось типу як покрасочний цех.
It's a air, air condition.
Встановлені ви. Yes. Якийсь старий склад авіаційних приладів.
Стульчик такий прикольний. З діркою. Скла нема. Check your work. Avoid costly errors. Okay. We will check.
We built this cafeteria, you know. This was a cafeteria that we built for staff.
Ah, okay.
We used to sit here and you know, restaurant, complete kitchen and everything here. So we could stay for twenty-four.
But for what? You you had you had the flight training hero for what?
Huh? No, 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 no. We had the maintenance center for the Cessnas here.
Okay. Ah, this is this was a cafeteria for staff.
Yes, yes, yes. Only maintenance center for the, for, I said uh, we overhauled seven of them, seven Cessnas of these.
Mm-hmm.
So uh, that's why we stayed here, you know, for, for, for the maintenance of these. But
What happened to those airplanes?
those aircraft, they were uh, from Sebha or from Kufra or from, you know, they were transported and they had accidents and they just bring them here.
Розбиті друзки. Все розбите. Приїхали в інший ангар, тут же на цьому аеродромі. Ну, в принципі, те саме хлам'я, тільки в кращій якості. Ну, ці вже трохи в льотному, в льотному стані видно. Принаймні двигуни є, гвинти. Ну, теж сільськогосподарські літаки. Ці Cessna, Agriculture, аіртрактори всякі. Таке. Хто знає, що це за штука? Якась цікава штучка. Якийсь пропелер під літаком. Нашого. Перлина цієї експозиції. Турбопроп. Такий ще на американській реєстрації стоїть. Але, блін, пом'яте крило. Двигун турбопроп пі ті шість Pratt and Whitney. Дірка. Тут дірка. Як так? Не зрозуміло. Наче нормальний літак, але в такому стані, що просто капець. Просто капець. О! Тут теж багато дірок. Це тут з автомата, мабуть, херачили, чи що.
Трохи вийшов прогулятись в місто і побачив таку чергу. Це люди стоять в банкомат. Дуже якби проблема, походу, тут з банкоматом. Угу. Це якийсь музей. А зараз ми йдемо на ринок, на місцевий ринок. Щось хочу купити. Таке на пам'ять місцеве, коротше. Кажуть, що тут є всякі місцеві штуки прикольні. Оп.
إن شاء الله مبارك، ان شاء الله معوضات ان شاء الله.
خليه يسوي.
في قلت لك نفسها هي، غير في بريق وصحن مش تاكل اللي هو مية وخمسين اهو.
هذا
О.
هيك بيه.
اه هيك بس الصينية البرق بتاعها.
هذا هذا نحاس.
هذا شغل يدوي يا أخي كلها.
How much is this?
Yeah, handmade. كله شغل.
مية وخمسين هذا.
It's handmade يا Max. It's it's uh, it's not uh, everything.
كله handmade هذا اللي فيه.
Everything.
Yeah, everything is here is handmade.
No, I think I take this one, but this no, I maybe something of this.
Ah, you need something else.
Yeah, I like this store very much.
Which one?
<laughs>
والله ما غادي الهلبة منير هنا لا.
А, жарко.
You like it?
Very much hot. <laughs>
Me too, yeah.
Хочу там ще впарити якісь туфлі. Але туфлі там не Але туфлі прикольні.
عشرة جنيه طبعا.
باي okay.
Ми можемо розібратися, скільки платити.
عشرة واحدة بس.
Накупив всякої фігні. Майже на сто баксів. На пам'ять. Не кожен раз тут буваєш. Не кожен день.
No. <laughs> Шукран.
Just welcome drinks. Welcome.
Ну що, завершилась моя поїздка, я вже вдома, в нашому ангарі. В цілому мені все дуже сподобалось. Дуже цікаві люди, класна незвичайна країна, яка, незважаючи на всі обставини, продовжує цікавитися авіацією, намагається її розвивати, виводити на новий рівень. Загалом, звичайно, відчуваються наслідки війни, але все краще, ніж я очікував. Сподіваюсь, вам все сподобалось. Це був мій перший досвід зйомок в такому форматі. Всім бажаю здоров'я, мирного неба. Лишайтеся з нами. Пока.